За двадцять тисяч доларів обіцяв зробити пакет документів для виїзду за кордон. На хабарі затримали сина начальника Вінницького Т Ц К. Невже тепер бізнес на мобілізації організовують не лише працівники військкоматів, а й їхні родичі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Син посадовця Т Ц К обіцяв, що його батько підготує всі необхідні документи, які дозволять уникнути мобілізації та виїхати з України. Відомо, що свої послуги він пропонував і іншим особам. Під час обшуків у нього виявлено та вилучено пусті повістки, більше десятка копій паспортів чоловіків призивного віку, готівку у різній валюті. За так звану допомогу син начальника Вінницького Т Ц К отримав немаленьку винагороду.
Д Б Р затримало сина посадовця під час передачі п'ятнадцяти тисяч доларів С Ш А. Раніше він вже встиг отримати від клієнта п'ять тисяч доларів С Ш А.
Правоохоронці провели обшуки в сина та батька. Ймовірно, до незаконної схеми можуть бути причетними й інші посадовці Вінницького обласного Т Ц К.
Наразі сину посадовця повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави один мільйон гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.
Гроші у Т Ц К люблять. Це факт. Нещодавно в Одесі затримали ще одного працівника Т Ц К, який за винагороду у чотири тисячі доларів обіцяв не вручати повістку.
Також у вартість входило надання пустого бланку повістки з мокрою печаткою для самостійного заповнення та проставлення необхідної дати, нібито явки до Т Ц К. Фейкова повістка мала виключити можливість вручення реальної, а відтак відтермінувати призов на військову службу.
Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому під час передачі йому тисячі доларів. Тижнем раніше він збагатився на таку ж суму від ухилянта.
Йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України.
Працівнику Т Ц К загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Військові з територіальних центрів комплектування нерідко пропонують вирішити абсолютно різні проблеми військовозобов'язаних. На Волині працівники Т Ц К та командир взводу однієї з військових частин за гроші допомагали уникнути відповідальності ухилянтам. Ціна питання – три тисячі доларів.
Фігуранти, користуючись службовим становищем, обіцяли допомогти зняти з розшуку військовозобов'язаних, які після отримання повісток не з'явилися до Т Ц К та С П Це давало змогу останнім ухилитися від призову на військову службу до Зе Ес У та уникнути відповідальності.
Трьом посадовцям повідомили про підозри у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Якщо їхню провину доведуть, то їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Втім, поки одні наживаються на мобілізації, інші будуть серйозно покарані та можуть викласти чималу суму штрафу. Мовиться про військовозобов'язаних чоловіків та оновлення даних. Нагадаємо, що відповідно до оновленого закону про мобілізацію, кожен військовозобов'язаний віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинен оновити свої облікові дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зробити це можна трьома способами: піти до Т Ц К Та С П, скористатися послугою у ЦНАПі або онлайн через мобільний додаток «Резерв плюс».
Єдине, що я можу оцінити, це як запрацював додаток «Резерв Плюс». Спочатку люди дуже лякалися, коли чули, що таке буде. Але зараз вже цифра один мільйон триста тисяч людей, які скористалися додатком. І це говорить про близькість цифрових продуктів для наших громадян. Це зручно, швидко.
Що ж буде, якщо не оновити дані найближчим часом? Зараз будемо розбиратися. На потенційних ухилянтів чекають чималі проблеми. Зокрема, військкомати можуть звернутися до поліції для оголошення в розшук людей, які не оновили дані. Поліція має право доправити їх до Т Ц К, а також може направити письмову вимогу. Постраждати можуть і кишені військовозобов'язаних. Сума розмірів штрафів коливається від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для юридичних осіб, посадових і службових осіб органів влади, підприємств, установ, організацій розмір такого штрафу становить від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Важливо знати, якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, пройшов В Л К та був визнаний придатним до служби, отримав бойову повістку, проте так і не з'явився до Т Ц К без поважної причини, то на нього чекає кримінальна відповідальність. За ґратами у такому випадку можна опинитися на термін від трьох до п'яти років. Верховний суд визначив критерії, за якими релігійна приналежність людини може бути підставою не притягати її до відповідальності за ухилянство під час мобілізації. Особа не підлягатиме відповідальності за ухилення від призову, якщо підтвердить свою належність до діючих релігійних організацій, віровчення яких забороняє користуватися зброєю, та буде щирою у своїх переконаннях і словами, і діями. Часу, щоб уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші військово-облікові дані є до шістнадцятого липня. Та чи вдасться за шістдесят днів втілити задумане?
Якщо дійсно по ходу цих шістдесяти днів буде е, явні ознаки помилок в організації, технічних насамперед, які уповільнили цей процес чи якось звужили можливості військовозобов'язаним здійснити їх обов'язок на протязі шістдесяти днів, то Верховна Рада розглядатиме це питання. Це є логічним. Я не думаю, що хтось скаже інше.
Чому працівники Т Ц К продовжують будувати бізнес на мобілізації? Та невже у правоохоронців немає впливу на багатотисячні схеми збагачення? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося чотири тисячі до ста п'ятдесяти тисяч підписників. Тож підписуйтесь та не губіть нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!